Людмила Максимлюк. Ти думаєш, я стала на коліна? Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці, жіноче ім'я в мене Україна, любов і гордість оповили серце. Ти думаєш, мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилась перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці, а ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці. Микола Пироженко, «Рідна мова». Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову, народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.